Незвичайні історії про звичайних людей, які надихають та єднають. У столичному кінотеатрі «Жовтень» відбувся прем'єрний показ фільмів проекту «Гімн життя», під час якого кінорежисер Владислав Станкевич представив 7 документальних стрічок про героїв сьогодення – металургів, енергетиків, пожежників, які, працюючи в містах на лінії фронту, одночасно роблять все, що можливо заради перемоги.
Крихітні миті світла зціляють страшенні рани серця і відвертають пітьму. Це зашифрований сенс цього проекту. В кожній серії є як концентроване натхнення для інших людей. І таке надзавдання проекту полягає в тому, щоб надихнути якомога більше людей для того, щоб консолідувати суспільство і, відповідно, робити оці маленькі кроки.
На показ завітали й учасники фільмів. В залі панувала атмосфера тепла й світла. Актори дякували режисеру, ділилися спогадами та враженнями.
А емоції дійсно такі колосальні були. Дійсно, сльоза накачувалася, тому що кіно таке не веселе кіно, а дійсно момент життя, який зі мною відбувся. І не тільки я дивився і другі серії, мені теж сподобалися серії, дуже сильні серії, історії других людей, які дійсно переживають за Україну. Я думаю, що це все робиться для перемоги.
Без жодних вагань до створення проекту «Гімн життя» долучилися Метінвест, ДТЕК і USAID. Кажуть, фільми вразили силою духу героїв.
Це честь підтримати проєкт і честь і можливість показати людей, які сьогодні не на передку, а тих, хто продовжує залишатися в Україні, незважаючи ні на що. Ну, я до сих пір під враженням такого заглиблення в почуття людяності українців. Ну, це гімн не тільки людям, українцям, а й тим, що вони роблять.
Дуже важливо, що є такі режисери, як Владислав, які знімають такі фільми, історії про звичайних людей таким щирим, великим серцем. Дуже приємно, що в таких фільмах присутні і фахівці енергетики.
Кожна стрічка для режисера – можливість нагадати про справжні цінності людського життя, взаємодопомогу та любов. Так у фільмі «Батя» показується історія Олексія Мащенко, робітника «Запоріжсталі», який після серйозної операції на серці, попри війну, продовжує активно волонтерити, допомагаючи військовим.
Работаю на Запорожсталь, сменным мастером разливных машин. И выходной день, когда занимаемся волонтерством. Также моя дочь мне допомагає. Ми відкрили хаб по гуманітарну допомогу видаємо. В Красногорівці були, в Бахмуті були, да, Херсон, ну, любое направление, і Суми були. Дуже потрібно, щоб наші хлопці чувствували, що за кого вони тут стоять.
Ну а вже незабаром кожен охочий зможе подивитися кінопроект «Гімн життя» на Мегого.